Добрий вечір, родичі. Є на продаж мечики і лерки. Мечики є як дюймові, так і метричні. Самий менший 16 шаг 1,5, самий більший 27 шаг 3. Так, по лерках. Лерки є нові. Оці лерки нові, а оці беушні. Якщо отак гамузом, тут різні розміри, треба добавлю в описі, добавлю, які конкретно. Мечики, якщо всі разом, по 100 гривень за кілограм, грубо говоря. А лерки оці лотом 2000 гривень, а ті нові по, грубо говоря, ну, 100, від 120 до 250 гривень за штуку. Ну, оце виходить 40 шаг півтора. Тут виходить, що 30 шаг півтора. Так, де це? О. Це 27 шаг 0,75. Оце 36 шаг 3. Ось такі. Номер вайбера 067 527 32 88. О. Можу відправити як новою, так і Укрпоштою. Можливо, навіть через OLX доставку.